Всім доброго дня! Так приємно, що у мене вже є підписники, пишуть мені повідомлення і є вже з ким поздоровкатись. Так що всім привіт! Сьогодні у мене буде збір спаржі, потім зроблю напій один дуже цікавий. І ще хочу вам показати полуницю, ту, що я садила, вам розповідала, і мені там писали мої глядачі, що все приживеться, все буде клас. Дійсно, зараз вам покажу, як у мене все вийшло. Сьогодні початок вересня, назбирала таке 5 літрів відро спаржі. Любимо ми дуже спаржу. Буду її хвостики оці відрізати, відривати, можна відламувати, як зручно. І порціями запакую в морозильну камеру. Вона прекрасно зберігається, не губить своїх властивостей. Взимку буде саме то підсмажити чи приготувати суп. Завжди її саджаю кожен рік. Вона каші не просить, росте невибагливо, догляд мінімальний, а користі і насолоди від цієї страви дуже багато. Частково спаржеву квасолю поклала в холодильник, буду готувати на вечерю з цибулькою чи з чесничком. Можна просто з паніровочними сухарями посмажити. А цей залишок для нас це на вечерю багато, ціле відро ми не з'їмо, буду заморожувати. Перед цим відірву ножем, отак беру і отак от всі ці хвостики удаляю таким звичайним ножем. Потім помию. Буду різати спаржу такого розміру навпіл, таку на три частини. По 5 см будуть брусочки у мене. І, як ви бачите, хочу сьогодні зробити смачний і корисний напій, поки є сезон чорнобривців і м'яти. Спочатку поріжу і запакую спаржу, а потім вам покажу, як я роблю компот такий з чорнобривців.
Зробила одну порцію посмажити, іншу зробила невеличку порцію для супа. Поклала в кульочок, закрутила, і потім зверху буде ще отака плівка, щоб більш компактно в морозильній камері можна було покласти. Після цього відправляю в морозильну камеру.
А тепер запрошую всіх на свій город. Буду хизуватися полуницею, котру я пересаджувала влітку.
Показую вам, як прижилася моя полуничка. Садила я її влітку. Всі кущики до єдиного прижилися. Глядачка мені писала, що все приживеться, так і вийшло. Я задоволена. Жодний кущик не загинув. Перший раз я влітку пересаджувала полуницю і вдало. Потрібно вже сітку знімати, все ніяк руки не дойдуть. Вже не настільки жарко. І вона вже гарно прийнялася, можна вже прибирати затінок. І тепер з вами зробимо смачний, корисний, дуже ароматний напій з чорнобривців і м'яти. Розповідати рецепт буду на 1,5-літрову банку. Можна на 3-літрову, скільки хочеться, але тоді двойну порцію доведеться вам взяти. Для цього взяла 1,5-літрову банку і наповнила водою. Далі цю воду наливаю в кастрюлю, і вона повинна закипіти. В банку кладу 7-8 квітів чорнобривців і невеличкі дві гілочки м'яти. Хто не любить м'яту, можна не класти. Додаю 100 грам цукру і лимонна кислота у нас іде 1/4 ложечки. Десь отак от чайної. Хто, наприклад, любить більш солодке, можна покласти на 50 грам більше. Хто не любить солодке, можна замість 100 грамів покласти 70 грамів цукру. Теж буде непогано.
Заливаю кип'ятком, перемішую ложечкою, щоб скоріше розчинився цукор і лимонна кислота. Закриваю звичайною капроновою кришкою, укутую ковдрою до повного остигання. Напій з чорнобривців і м'яти постояв під ковдрою до повного остигання. Подивіться, який прекрасний красивий колір.
Друзі, спробуйте і ви зробити такий напій.
І обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити цікаві відео. А на сьогодні все. Говорю вам до побачення, до зустрічі на каналі Хата біля ставка.